Привіт, мої любі друзі! В ефірі «Синоптичні новини». І прямо зараз я, Софія Барцюсь, розповім вам, що очікувати від погоди у четвер, 26 січня. На Вінниччині цього дня синоптики передбачають переважно хмарну та без опадів погоду. А детальніше просто зараз. Не перемикайтесь. На заході області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів вдень температура повітря сягатиме мінус 1 градус, вночі знизиться до мінус 3. На півночі регіону сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень близько 1 градусу з позначкою мінус, уночі знизиться до мінус 3. На сході зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 1 день та мінус 3 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділ продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном +38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні Вінниччини протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дрібний сніг. Позначка термометра у день близько 0 градусів, вночі мінус 3. У центрі області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Температура повітря вдень мінус 1, вночі позначка не опуститься нижче мінус 3. Опадів синоптики не прогнозують. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура повітря вдень 1 градус нижче нуля, вночі градус знизиться до мінус 3. На сьогодні у мене все. Частіше посміхайтесь та даруйте тепло своїм рідним. Побачимось вже скоро на телеканалі Вінниччина.